Якщо вибір людини зрадити, що б я не робила, людина зрадить. Я можу зробити лише один момент – створити для людини такі умови праці або в партнерстві такі умови життя, щоб людина чітко розуміла, що кращої за мене немає. Немає, що куди би вони не подивилися, кращу людину вони не знайдуть. Ні у варіанті роботи, ні у варіанті сімейного життя, ні у варіанті спілкування, ні у варіанті чого. Я можу в даному варіанті працювати лише над самовдосконаленням. Самовдосконаленням, сама себе вдосконалити, а не перевіряти, думати. Тому що насправді, знаєте, оце перевіряти, думати, що хтось украде, ще якісь такі історії, це ж про один єдиний момент. Я не вірю, що я така, як, ну, як я про себе думаю. Ну, мене можна все абсолютно вкрасти з моїх знань, але ніколи людина не зможе видати інформацію так, як видаю я. Ніколи людина не зможе дати той масштаб, який даю я. І це насправді дуже сильно важливий момент. Дуже важливий момент.